В принципі, та діяльність, якою я займаюся останнім часом, а саме організація концертів, починаючи від зони АТО і починаючи від якихось там військових частин, госпіталей і так далі, і закінчуючи концертами, які, на які люди дуже хочуть іти. Тобто, приміром, от ми там місяць-півтора тому провели там зустріч з Василем Шкляром, який видав свою книжку, прийшло, приходить повний зал народу. Тобто це все теж є дуже бажаним для народу. І от такий от сегмент культури, який лежить в популяризації митців, він для мене є, за будь-яких е, чиновників чи міністрів, він є для мене прийнятним. Тобто це при будь-якому міністрові, при будь-якій, я не знаю, там, а, варіації а, людей проукраїнських, для мене цей варіант є прийнятним. Якщо я можу бути тут корисним, то, будь ласка, я готовий в даному випадку займатися волонтерською діяльністю по забезпеченню, знов-таки, поетичних вечорів. Зараз от прекрасна у Жадана вийшла, приміром, книжка, позавчора був концерт разом з Козак Систем. Будь ласка, це матеріал і це е, те, що потребують і хочуть бачити регіони. Якщо я можу бути корисним і запропоную хлопцям гастролі, я буду вважати, що моя карма поліпшилась там на щось там, якусь долю.
А складається якась така, може мені так здається, така якась же така матриця, от, тобто там Козак Систем, умовно кажучи, там Жадан, там, не знаю, наприклад, Орест Лютий. Тобто це всі люди, які вже, в принципі, вже якось так, ну, всі їх знають. От, вони є в якійсь такій, ну, не всі, добре, ми не всі далеко, але, не менше, от у нас є ця вже така якась матриця такої, там, ну, умовно кажучи, там, оцієї патріотичної української, наприклад, музики або поезії, ну, там, умовно кажучи, патріотичної, Жадан, він там не є ж там ура патріотом, скажімо так.
Ні, не всі. <laughs> Далеко не всі.
Тим не менше, от це те, що ми показуємо, зокрема, там десь міжпрограмній своїй е, ротації і так далі. Але в цілому е, Міністерство культури – це ж не тільки це. Є взагалі, от ви сьогодні були там з Кириленком і інші радники, напевно, є якась загалом стратегія е, розвитку?
А, з...
Є, як, як розвивати інші якісь, бо це ж все-таки більш така, як не знаю сказати, це є що там висока культура, мистецтво.
Безумовно, є високо, багато хто плутає, багато хто розуміє це все гамузом.
Бо це якраз мас-культура така. Та, вона теж важлива, я розумію, але...
А все має бути сегментовано і розділене. Да? У нас отак от зараз, ну, завжди культура – це така трьохлітрова банка з якимось там такою рідиною, яку так от трусанули, і воно так от, воно має розлягтися слоями.
Ну, але Поплавський завжди спливав. <laughs> Да.
Поплавський завжди вспливав. От зауважте, і це є, до речі, таким знаковим моментом для нашої культури, тому що завжди вспливає Поплавський.
Та, та.
От, е, і він і створює оцю піну, піну, піну. А от під Поплавським ж лежить досить непогано дійсно попса, поп, mm-hmm. слово поп, так? А, тобто непогано є рівень української поп-музики, прекрасний, є високий, він, він дійсно високий.
Є у нас прекрасний рівень оперної музики, у нас є прекрасний рівень, я взагалі пишаюся тим, що я живу в один час з видатними українськими художниками. Савадов, Цаголов, Ройтбурд, пан Олександр, значить, і так далі. Їх багато, з молодими сучасними художниками. Тобто наше образотворче мистецтво на досить високому рівні. Знаєте, чого у нас нема? У нас нема бажання аплодувати своїм митцям. Це головне базова вада ментальна українська, тому що вони не хочуть бачити те, що є поруч. Вони завжди зазирають або на схід, або на захід, або кудись там. Десь там добре і десь там краще, ніж є. І от моє, от я собі, як би це пафосно не звучало, але за якусь основну, а, ну, скажімо так, суспільно значну таку діяльність, ну, суспільно корисну, я собі обрав те, щоб піднімати митців, з якими я живу один час, на певний подіум. Тобто їх треба, їх треба їх кохати, їх треба любити, про них треба говорити, їх треба вивчати. Для того треба, безумовно, мати телевізійний простір. Зараз одним із кроків, які я буду, зокрема, вчиняти, і, можливо, це чому якось доєднається Міністерство культури, це створення програми, а можливо циклу, скоріше циклу культурологічних програм, де саме митці, не поп-виконавці, не люди, які, скажімо так, належать до так званої світської тусовки, не те, що піднято на, на гору, <laughs> про те, що ми вже згадували, а люди, які дійсно мають за собою талант, які вміють втілювати в якісні зразки чи то літератури, чи то мистецтва, чи то кіно. Знов-таки з'являються прекрасні, нові є. От Саніна я фільм подивився, зрозумів, що це фільм дійсно високого рівня, і прекрасна операторська робота, прекрасна акторська, режисерська, режисерська робота. Тобто це, це вже якийсь сталий рівень, який треба дедалі популяризувати. Тому що як реклама це є двигун торгівлі, так само реклама є також двигуном культури. Зокрема, от можна привести там приклад, не знаю, там от є в Туреччині, в Анталії є музей прекрасний. Зокрема, там статуї і взагалі мистецтво античне, починаючи від п'ятого до нашої ери і так трошки далі. І він нічим не гірший, ніж Лувр. Але а, Венера Мілоська, скажімо так, в Луврі, через те, що воно розпіарена, її знає весь світ. А тут же ж стоять зразки мистецтва того ж самого часу, античного мистецтва, які ніхто не знає, але вони за своєю якістю, вони за своєю, скажімо так, художністю і так далі, вони, ну, набагато, можливо, перевищують те, що є в музеях Європи. Я просто кажу це як приклад.
А чи ви зараз не перебільшуєте? Я просто це починаю скепсисом наповнюватися.
Не, я не я в тому... Ні, в тому-то і справа, що не перебільшую.
В тому то й справа, що...
Просто, мені здається, вже воно би так сплило би десь все-таки. Ну, ми б розуміли, що...
Ні, воно, воно, воно не може всплити, тому що це вкидає.
Ну, Колізею ж нас немає, Парфенону немає.
Тому що це вкидає. Ви розумієте, а поруч, от ніхто не знає.
Ну,
От бачите, ви називаєте якісь речі Парфенон і Колізей.
а, да.
От те, що знаходиться поруч з Анталією, такий город старі, старе, старовинне місто Перге, яке збережено в абсолютно ідеальному стані античному, з усіма храмами, з, з агорою, з термами. І це все зберіглося в такому стані, що Колізею і грецьким зразкам античним навіть не снилося, тому що там дійсно це якісь руїни. Про це ніхто не знає. Я приходжу до наших турецьких друзів, кажу: ей, брати, агоу, а чому ви про, на весь світ не розказуєте про те, що поруч з вами є фантастичне античне місто? Чому про це ніхто не знає? Вони кажуть, так е, е, грошей нема.
Тут є, є, мені здається, тут є.